Три групи насмішників виступають в Євангелії. Перша група – це перехожі. Вони заново вигукують Господу слова про зруйнування храму. Гей, ти, що храм руйнуєш і в три дні знов його будуєш. Спаси себе з хреста. Люди, які таким способом висміюють Господа, одночасно висловлюють свою зневагу до немічного, ще раз дають йому відчути його безсилля. Водночас вони хочуть ввести його у спокусу, як колись диявол. Поможи собі. Використай свою владу. Вони не знають, що саме у цю хвилину відбувається руйнування храму, і отже твориться новий храм. Під кінець страстей зі смертю Ісуса розривається завіса храму, так повідомляють синоптики, навпіл, згори аж донизу. Очевидно, серед цих двох завіс храму йшлося про внутрішню, яка закривала людям доступ до святилища. Лише раз у рік первосвященник мав право переступити через завісу, постати перед ликом Найсвятішого і вимовити його святе ім'я. Тепер, у хвилину смерті Ісуса, ця завіса розірвалася надвоє, згори аж донизу. Тут міститься двоякий натяк. З одного боку, стає видимим те, що завершився час Старого Завіту і його жертви. Замість символів і ритуалів, які вказували на майбутнє, втілюється реальність, розп'ятий Ісус, який мирить усіх нас з Отцем. Але розірвання храмової завіси водночас означає, що тепер доступ до Бога вільний. Досі лик Бога був закритий. Лише символічно раз у рік первосвященник міг постати перед ним. Тепер Бог сам забрав завісу, показав себе в розп'ятому, як той, хто полюбив до кінця. Доступ до Бога є вільний. Друга група глузувальників складається з членів Синедріону. Матей називає усі три фракції – священники, книжники і старші. Вони формулюють свої глумливі висловлювання на основі книги мудрості, де в другому розділі мовиться про праведника, який протистоїть злому житті інших, називає себе Сином Божим і якого засудили на страждання. Тож, члени Синедріону говорять про Ісуса, розп'ятого, використовуючи такі слова: «Він цар Ізраїлю. Нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: я Син Божий».
Самі того не зауважуючи, глумителі визнають, що Ісус є насправді тим, про кого говорить книга мудрості. Саме у ситуації цілковитої безпомічності Він виявляє себе справжнім Сином Божим. Ми можемо припустити, що в книзі мудрості, очевидно, йшлося про мислений експеримент Платона у його творі про суть держави, де він відтворює ідею, як ведеться досконалому праведнику в цьому світі, та приходить до висновку, що його розіпнуть. Книга мудрості, можливо, зафіксувала цю думку філософа, увівши її до Старого Завіту, і тепер прямим текстом вказує на Ісуса. Саме в глузуванні утверджується таємниця Ісуса Христа. Як Він не дозволив дияволу спонукати його кинутися з храму, так тепер він уникає цієї спокуси. Він знає, Бог сам врятує його, але інакше, ніж ці люди собі уявляють. Воскресіння буде хвилиною, під час якої Бог вирве його з тенет смерті і утвердить як сина. Третя група насмішників – це розп'яті разом з Ісусом, яких Матей і Марко характеризують словом «лестес» – розбійник, котрим Йоанн визначає Варавву. Безперечно, вони знані в народі повстанці, яким римляни, інкримінуючи злочин, прикріпили титул «розбійники». Їх розіпнуть разом з Ісусом, бо в них один склад злочину – протест проти римської влади. Правда, в Ісуса процес був іншим, ніж в обох, які, можливо, разом з Вараввою брали участь у повстанні. Пилат достеменно знав, що Ісус і на думці не мав цього, і все ж для напису злочину на хресті Ісуса він сформулював ось що: Ісус Назарянин, цар юдейський. Досі Ісус уникав титулів Месія чи цар, або ж відразу пов'язував їх зі своїми стражданнями, щоб відвернути хибні інтерпретації. Тепер титул «цар» може з'явитися публічно. Трьома великими мовами того часу Ісуса проголошено царем. Очевидно, що члени Синедріону протистоять цьому титулу, яким Пилат без сумніву хотів виразити своє цинічне ставлення до юдейських авторитетів, ще їм помститися. Однак цей напис, рівнозначний проголошенню царем, є живим свідченням для всесвітньої історії. Ісус піднесений.
Хрест є його престолом, з якого він притягує до себе світ. З цього місця остаточного віддання себе, з місця воістину божественної любові, він панує як справжній цар способом, який не в змозі осягнути ні Пилат, ні члени Вищої ради. Не оба розп'яті з Ісусом підтримують глузування. Один з них усвідомлює таємницю Ісуса. Він знає і бачить, що злочин Ісуса був цілком чужорідним. В Ісуса відсутня сила. І він зауважує, що в розп'ятому разом з ними насправді видніється лик Божий, що Він Син Божий. Тому просить його: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Як справжній розбійник уявляє прихід Ісуса у царство, і як з цієї причини випрошує собі в Ісуса пам'ятати про нього, ми не знаємо. Проте очевидно, що саме на хресті він зрозумів, що цей немічний чоловік є справжнім царем, на якого чекає Ізраїль, і на боці якого він тепер перебуватиме не тільки на хресті, а й у славі. Відповідь Ісуса виходить за межі прохання. Замість невизначеного майбутнього настає його сьогодні. Сьогодні будеш зо мною в раю. І це слово сповнене таємничості, але воно з певненістю свідчить. Ісус знав, що Він увійде у спільноту з Отцем, що може обіцяти рай ще сьогодні. Він знав, що знову заведе людей у рай, з якого їх прогнали, у спільність з Отцем, в якій є істинне спасіння людини. Так в історії християнської побожності розбійник, який був праворуч, став образом надії, втішного запевнення, що Божа милість може зійти на нас і в останню хвилину, що після пропащого життя прохання про його доброту не буде даремним. Так, наприклад, молиться і Дієс Іре: «Ти простив розбійникові, ти подав і мені надію».